Чесність дає для того, щоб точно ти міг виміряти, розумієш? Отут от точність і чесність має присутність. Щоб ти сам, а увага присутня, щоб ти сам від себе не в піддавки не пограв. Знаєш? Гірку замість кілограма поставиш дев'ятсот грам. Ми ж так всередині самі з собою завжди робимо. Людина брешить зовні тільки тоді, коли бреше собі. Ніколи, жодного разу не буває такого. От взагалі не буває. Щоб людина зовні брехала, а всередині була чесною. Тобто він цей момент може бути чесним. Оці, тому що він цей раз чесний і він чесно бреше тобі. Но людина брехлива завжди всередині, перед тим, як бреше зовні. Тому я кажу, оцінюй ситуацію. Якщо ти бачиш брехню, нахуй з пляжа. Все, а, так, окей. І сразу чесно кажу, дивіться, я бачу оце, оце, оце. У мене право і обов'язки такі, такі, такі. Да? В зв'язку з такою реальністю, яку я бачу, я роблю отак, отак і отак. Тобто, ваша поведінка не відповідна моїм очікуванням. Ваше ставлення невідповідне. Ну, ти чесний з ним. Сказав пам-пам-пам. Але я маю зробити це, це, це. Ну, чисто символічно, тому що в мене є ця роль, і я її маю виконувати за дві копійки. От за дві копійки оце для вас. Ви взагалі не, не, не коштуєте для мене мого навіть грама мого часу. Да? От ви, я оцінюю. Рівно так само, як ви мене оцінюєте. Я вважаю вас нуль. Ну я маю зробити не вам, а отам. Тому я зроблю. Хто хоче, будь ласка, підходьте. Хто не хоче, ну сидіть собі, тільки не оріть, не парте. От дивіться, домашнє завдання. Пім-пім-пім-пім. Оцінки все рівно я поставлю, тому що я вас запитаю. Так, хто знає більше, ніж на два? О, хорошо. Хто знає більше, ніж на три? О, сюди. Хто знає, ви вважаєте більше, ніж на п'ять? А, сюди. Все, два, три чоловіка прийшло, всі, всім вам два. Ви неправильно оцінили. Як я неправильно оцінив? Це мій авторський метод, офіційно підтверджений. Ви ж оцінюєте, якщо ви оцінюєте себе на два, то я вас оціню на одиницю. Якщо хтось вважає, дивіться, я з вами чесний. Отак, я з вами чесний. Хто вважає, що я неправильно оцінив? Ну хто ні, щоб потім дивіться, ви не ходили кляузи, це мамочкам, блядь, своїм, і ще отім підарам, блядь, всяким не розказували. При, при, будь ласочка, дивіться, чесно, ви чесні, вам на мене насрать, і мені на вас насрать.
От і чесно, розумієш? Чи... Ого! Вони скажуть, все, дивіться, і я не буду, от дивіться, ой, домашнім, пам-пам, написав, зробив, от я зробив цю роботу. Да? Почитайте, хто зацікавлений, до мене було, я завжди відкритий для тих. Будь ласка, я вам покажу. А все інше в парашу. Чик-чик-чик-чик-чик, все виставив, зробив, класно. Так, ти вважав, що ти знаєш на три. Слухаю тебе. І тільки пам-пам-пам, задав питання, ти мій пам-пам-пам.
Блін, ну це.
Чувак, два. На місце. Так, ти вважав на чотири. Поїхали. Ну, щось є, нема питань. Даже п'ять поставлю. Ти, ти себе недооцінив. Будь ласочка. Отак, раз, другий. На дванадцять? Хо-хо-хо-хо! Щас разом і баян розкривається.
Да, да.
От з таким можна працювати. І людина в ці ноти попадає, блін, все знає, все класно. Які питання, чувак, чувіха? дванадцять.
Ні-ні-ні. Щоб співати пісні в мене на уроці, треба ще заслужити, щоб клас заслужив. Одна справа, що я їм розповідаю, а друга справа, коли я ще музикую, співаю їм.
Да.
Я оце для мене завжди от.
Ти зачем, зачем ти бісер, золото перед свинями?
Да.
Ну, якщо діти не, не люди свині, їх, вони грають своїх свиней.
Це.
Тому перед цими свинями не треба. Захочуть показати не свиню, буду з ними відповідно.
Це... Да, да. Це
Тобто відповідним будь.
як мене питали, клас якийсь теж такий балований. А що ж ви там не, чому ми не співаємо, чого ви не приносите інструменти? Я кажу, знаєте, я буду тягнути з дому інструменти, щось учить, вам показувати. Ну, оцим ресторанним півуном, на якого ніхто не звертає увагу, а жруть, сидять на уроках. Ну, я не буду. Якщо я побачу, що у вас є до мене, то я...
Ну, ти дуже м'яко, ти дуже по-бабськи. Ти пожу, ну, от спробуй витягнути, ти витягнути, витягни чоловіка.
Ні, ще не можу сказати там.
Ну, мат не треба, наприклад, ну так от по плотненькому поговори. Ти, ну, ти чи, дивися, образи, картинки передавай ярче.
Я один раз,
Ти ж можеш ярче. Ну ти ж, блін.
я один раз сказав на уроці, теж там, кажу йому, типу, щось балується, балується, а, а щось, кажу, закрий рот. І на мене так подивились, типу, наче я його реально послав матом. Я просто сказав, закрий рот.
Ну, так і є.
А закрий рот — це жорстко виявляється.
Але як ти енергію дав? От же питання не то слова, слова, форма, енергія, наповненість. Ти, ти, ти ба.
Блін, ну мені там, я прям тоді кайфанув, то я прям такого мужика, да, отак от, чітко.
Рот закрий, знаєш, скаже, да, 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 да. О, о.